Мої вітання глядачам телеканалу ВІТА. Це програма «Від вулиці до вулиці». Я, її ведуча Тетяна Орлова, розповім, на честь кого чи чого була перейменована ваша вулиця.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності 21 травня 2015 року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали 15 експертів разом з громадою.
Богдана Ступки, Якова Шепеля і Трамвайна. Про такі вулиці дізнаєтесь у цій програмі. Вулицю Павлика Морозова, що поблизу 31-ї школи, перейменували на Богдана Ступки. Про відомого актора зараз розповім.
Ступка Богдан Сильвестрович, актор театру і кіно, народний артист УРСР та СРСР, лауреат Шевченківської премії та премії імені Олександра Довженка, Герой України, академік Академії мистецтв України. Зіграв близько 100 ролей у кіно та понад сотню на театральній сцені. Бував у Вінниці з гастролями, брав участь у зйомках фільму «Архієрей у нашому місті».
Знаменитий актор театру і кіно Богдан Ступка народився 1941 року в селі Куликові Львівської області. Мистецькій кар'єрі передували праця слюсарем, фотографом, служба в армії та здобування філологічної освіти у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Основи театральної освіти Ступка отримав у драматичній студії при Львівському драматичному театрі імені Марії Заньковецької, в якому працював з 1961 року. З 1978-го Богдан Ступка – актор Київського національного академічного драматичного театру імені Франка. З 2001-го його художній керівник. Кінодебютом Богдана Ступки став фільм Юрія Іллєнка «Білий птах з чорною ознакою». Понад півстоліття Ступка був однією із знакових фігур європейського кінематографу. В його творчій спадщині численні кінороботи, створені в Україні, Росії, Польщі та Югославії. У переліку кіноролей багато історичних постатей. Це гетьмани Іван Брюховецький, Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, а також Микола Леонтович, Чингісхан, Борис Годунов, Остап Вишня. Великий успіх прийшов до актора в 2004 році після зйомок у фільмах «Водій для Віри» та «Свої». Ступка отримав безліч вітчизняних і міжнародних нагород, був міністром культури і мистецтв України. Постановою Кабінету міністрів України за вислуги в театральній діяльності засновано Державну премію України імені Богдана Ступки.
Примакова на Якова Шепеля. Так перейменували вулицю на Старому місті. Про людину, на честь якої у місті з'явився новий топонім, дивіться далі.
Шепель Яків Матвійович, повстанський отаман на Літинщині, полковник армії УНР. У 1919-1921 роках воював проти більшовиків на Літинщині, Хмельниччині, Козятинщині, Калинівщині. Упродовж 1919-1920 років неодноразово відбивав Вінницю у червоних.
Яків Шепель народився в селі Вонячин, зараз Городище, на Літинщині, у бідній селянській сім'ї. Здобув початкову освіту та провчився три курси на юридичному факультеті Одеського університету. На початку Першої світової війни був мобілізований до російської армії. Повернувшись у рідне село, деякий час учителював. У середині травня 1919 року ЧК в місті Літин заарештувало більшу частину української інтелігенції та хотіло їх розстріляти. Яків Шепель, аби врятувати земляків, організував партизанський загін із 150 чоловік. Вони визволили з тюрми всіх політичних в'язнів та очистили містечко від більшовиків. З того моменту розпочалась партизанська діяльність Якова Шепеля. Більше року його загін наганяв жах на більшовиків трьох повітів – Вінницького, Брацлавського та Літинського, та мінімум тричі з боями займав Вінницю. Під час першого зимового походу армії УНР взаємодіяв з її частинами. У 1919 році на базі загону Шепеля була сформована перша Подільська повстанська дивізія дієвої армії УНР. Восени 1920-го загін Якова Шепеля відійшов на територію Польщі. Влітку наступного року, коли готувалось всеукраїнське повстання проти окупаційної радянської влади, Шепель повернувся в Україну як командувач 6-го повстанського району з завданням підготувати повстання в Літинському, Летичівському, Проскурівському, Могилів-Подільському, Вінницькому та Кам'янець-Подільському повітах. У вересні 1921 року під час переходу польського кордону отамана Якова Шепеля вбили. Революційну на Трамвайну. Так перейменували вулицю, що простягається від Хмельницького шосе до Келецької. Чому? Дивіться далі.
Трамвай – перший громадський транспорт у Вінниці, є одним із неофіційних символів міста. Його історія розпочалась 28 жовтня 1913 року.
Вінницька трамвайна система – одна з п'яти вузькоколійних на всій території України. Ширина колії складає 1 метр. Вперше електричний трамвай проїхався вулицями міста 28 жовтня 1913 року за маршрутом вокзал – жіноча гімназія. Його протяжність була трохи більше 8 кілометрів.
Вже навесні 1914 року збудували другу лінію від Вознесенської площі до військового містечка. На двох маршрутах працювало 11 вагонів. Це були двовісні двосторонні вагони фірми МЕН. Один із таких відреставрували, і зараз він знаходиться в депо та використовується як екскурсійний. Інший встановлений біля трамвайного депо. Трамвай у Вінниці працював і під час подій 1917-1919 років. Однак у 1920-му рух було зупинено. Відновили його лише наприкінці листопада 1921 року. 1932 року відбулось розширення мережі. Вулицею Пирогова до лікарні було прокладено нову лінію. Перед війною розпочалось будівництво ще однієї лінії вулицею Академіка Янгеля до суперфосфатного заводу. Однак цим планам завадила війна. Повністю рух трамваїв містом відновили після звільнення Вінниці. Перші повоєнні роки трамвай допомагав відновити зруйноване місто, житлові будинки та підприємства, до яких на вантажних вагонах підвозили будівельні матеріали. У 1950 році добудували лінію до суперфосфатного заводу. З 55-го трамвай почав курсувати по Хмельницькому шосе до нового трамвайного депо. Впродовж наступних років трамвайні маршрути активно розбудовувались.